Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло Воскресіння Господнє, і ангельські хори співають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес. Щиро вітаємо вас зі святом Великодня. Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю.
Сьогодні ми відкриваємо Богові свої душі, просимо наповнити їх духовною силою і надією.
В цей день ми дякуємо Господу Богу за те, що у дні випробувань ми відчули Його захист і підтримку.
Нехай чудо Воскресіння Христового надихає нас на добрі та праведні справи.
В найскладніші часи ми непохитно вірили: Господь не залишить нас. Великдень нагадує нам про духовне відродження, яке потрібне всім нам, всій українській нації. Бажаю всім душевної чистоти, віри, гармонії, порозуміння, затишку та спокою в оселях.
Нехай пасхальне свято стане для кожного початком нового життя, кращою і праведнішою.
Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується славою.
Нехай Господь з небес благословить наше воїнство і весь народ український та зішле нам таку довгоочікувану перемогу. Миру усім!
Христос воскрес! Воістину воскрес!